Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Возлюблені во Христі, отці, браті та сестри, завтра під час Божественної літургії Свята Христова Церква пропонує нашій з вами увазі апостольський уривок святого апостола Павла. Звертаючись до Галатів, апостол пише про непохитність та незмінність Христової істини. А саме Євангеліє, яке він проповідує, не має людського походження. Адже сам він не навчився у простих людей або вчителів закона, а отримав це, це Євангеліє через откровення самого Ісуса Христа. Блажений Августин зауважує, що тільки людське Євангеліє без Бога, воно по суті являється брехнею. Адже якщо якась істина проявляється в людині, вона не в людині, а через Бога в людині. Тому апостол і пише про його колишній образ в іудействі, коли він гнав церкву Божу і намагався зробити все можливе для того, щоб її спустошувати. Святитель Іоанн Златоуст пише такі слова, що подивись, якою великою силою апостол висловлює кожне слово і не соромиться цьому. Адже він не просто гнав, але й жорстоко гнав. І не просто жорстоко гнав, але й намагався знищити, розорити та скинути церкву. Далі апостол Павел пише про обрання його самим Богом ще з утробі матері для того, щоб проповідувати Божого Сина. Звичайно, Бог, який знав майбутню доброту життя апостола, подібно, як він говорить пророку Єремії, перш ніж я утворив тебе в утробі матері, я пізнав тебе. Звичайно, апостол, на відміну від інших апостолів, особисто Спасителя не знав. Але при цьому Христос явився йому. Виходячи із цього короткого апостольського уривку, ми можемо побачити, яке відношення у апостола Павла було до християн тоді, коли він був строгим виконавцем старозавітнього закону. Але Бог пом'якшив його серце. І не просто пом'якшив, а зробив його великим проповідником серед язичників. У своєму ж посланні до римлян апостол Павел пише такі унікальні слова, яких ще наперед Бог призначив, тих і покликав. Кого покликав, тих і оправдав. І кого оправдав, тих і прославив.
Необхідно знати кожній віруючій людині, що все в цьому земному житті відбувається по промислу Божому. Звичайно, ми можемо часто це не розуміти, але в подальшому це проявиться, якщо не тут, в цьому матеріальному видимому світі, тоді в майбутньому житті. Бог кожного любить і не може щось випадково трапитись. Той же святитель Йоанн Златоуст пише такі слова: Бог нас любить не тому, що ми добрі, а тому, що Він є любов. Звичайно, якщо Бог є любов, тоді всі Його заповіді, повчання, настанови, слова – це прояв Його божественної любові до кожного з нас. І та людина, котра старається виконувати Його заповіді, вона також в якійсь мірі становиться любов'ю. Бог наш – це Бог любові, який спустився з небес, і ні в якій іншій релігії світу ми не можемо знайти того, що Бог проявив свою милість до нашого падшого творіння. Один із головних аспектів духовного життя є терпіння. Тому так важливо кожному із нас навчитися терпінню. Терпіння – це той бар'єр, який допомагає нам зберегти наш внутрішній світ. Бо якщо людина по-справжньому вірить Богу, довіряє Богу, то не дивлячись ні на що, що відбувається в цьому матеріальному світі, не зможе її відлучити від божественної любові. І та людина, котра довіряє йому, вона через все в цьому земному житті проходить. І якщо виникають якісь питання в нас, треба подивитися на Христа, прочитати в Євангелії, як Христос до цього відносився. Ось чому так важливо, щоб ні один момент з нашого життя не пройшов, щоб ми не прочитали Святе Євангеліє, Святе Письмо, джерело життя. А інакше наш орієнтир зіб'ється. Ми не зможемо зрозуміти, що Бог вклав в нашу людську природу. Але якщо ми будемо слідувати за Христом, то обов'язково Господь дасть нам благодать тут, на землі, відчути Царство Боже. Царство Боже, про яке говорить апостол Павло. Царство Боже – це не піща і питіє, а праведність і мир і радість у Дусі Божому. Амінь.